Найкращі у цілому світі. Українські спортсмени вибороли перше місце на чемпіонаті зі змішаних єдиноборств М М А серед дітей, юнаків та юніорів. У складі збірної України призові місця зайняли і вінничани.
З семи вихованців наших ми привезли чотири нагороди. У нас три срібло і одна бронза. Ну, я вважаю, що це досить хороший результат, адже на рівні таких змагань потрапити в фінальну частину – це круто.
Івану Бердишу п'ятнадцять, і в М М А він вже цілих десять років. На світових змаганнях країну представляв вдруге. Цього разу привіз срібло. Каже, аби досягти переможного результату, у залі проводив по кілька годин на день.
В моїй категорії було вісім спортсменів, я провів п'ять поєдинків, в результаті яких я зайняв срібло. Я поступився американцю, збірнику з команди С Ш А. Я вважаю, що мені всього хватало, але я виступав в цьому спарингу, я проявив себе дуже сумбурно, і тому із-за цього я поплатився і програв.
До скарбнички перемог срібло додала і Мирослава Бойчук. У фіналі поступилася суперниці з Румунії. На перший погляд, не жіночому виду спорту Мирослава віддала вже сім років. Каже, найбільше її захоплює відчуття адреналіну.
Для мене ця перемога означає, що потрібно рухатись вперед і не дивлячись ні на що, ні на які складнощі, потрібно рухатись і рухатись, тренуватися потрібно. Е, Програла, я після бою зрозуміла свої помилки та буду старатися їх виправляти.
Спортсменам було непросто, бо ж готуватися до змагань через розв'язану рашистами війну довелося в обмежених умовах.
Але у нас не було тої підготовки, як говорить у нас, котла цього, щоб ребята з других областей якби мінялися опитом і працювали. Оцього не було. Так що це було, ну, якби для них нелегко.
Та саме це й додавало мотивації, зізнаються спортсмени.
Атмосфера була дуже насичена, дуже адреналін був, тому що за кожного спортсмена ми вболівали. Ми кричали, зривали голоси, щоб нас чули, що ми є, що ми тут. Хоча у нас така складна ситуація в країні, але ми змогли, ми приїхали і представили гідно нашу країну.
Загалом у чемпіонаті за першість боролися близько півтисячі учасників сорока двох країн світу. У командному заліку українські борці здобули тридцять дві медалі і обігнали С Ш А і Таджикистан. Свою перемогу спортсмени присвятили нашим військовим.
Це вже для нашої федерації це третій чемпіонат світу, в якому ми приймаємо участь. Цей чемпіонат дійсно показав, що рівень змагань росте з кожним роком, рівень спортсменів росте.
І потрібно готуватися все більш детальніше і більш насичено, адже наступний рік буде ще більш масовішим.
М М А у Вінниці щороку стає все популярнішим. Нині мета борців – популяризувати змішані єдиноборства серед молоді.
Дуже серйозна обласна федерація з цього виду спорту, і ми вітаємо її засновників і, звичайно, їхніх спортсменів, тому що вже на світовому рівні вони показали свої перші результати. Ще нещодавно ми організовували тільки чемпіонати міста, чемпіонати області, брали участь в чемпіонатах України, а сьогодні вже ось такі високі досягнення.
Юних призерів не залишили без презентів і вдома. Нагородили грамотами і вручили подарунки від спонсорів.